Я люблю такі розміри. Це для котиків, які дуже гарно їли кашку. Бойова рубашка Убокс, оригінал Британія. Колір мультикам плюс койот. Ті, хто давно з нами, бачили їх і знають, які вони класні. Але багато хто ще й не бачив. Манжет на гудзику. Карман на ліпучці. О, це надто для мене великі кишені. Мені немає що туди положити, чесно. Місце для шеврону з двох сторін. Замок, комір стійка, тканина Coolmax, дихаюча, вологовивідна, дуже легко переться та дуже швидко сохне. Розмір дуже великий. Для котиків з об'ємами грудей від 1,20 м до 1,35 м. Саме головне, котики, це убокс з секретом. Він має укріплені поролоном внутрішніми вставками плечі. Воно м'якеньке, для того, щоб ваші гарні дашки і всі остальні не натирали вам ось тут синячки. Тут м'якенько. І лікоть, ось ця частина аж до зап'ястку також укріплений. Ось такий, бачите, аж прямо ватний. Аж прямо можна, щоб собака гризанула. Захищений. Зсередини цього нема, тільки ззовні. Для того, щоб гарно впертися локтем або зап'ястком, прицілитися і гатити. Куди, ви знаєте самі. Путін, хуйло, перемога скоро. Котики, гатіть!